Усім доброго дня! В мене сьогодні в оренду однокімнатна квартира Ж К Академічний. Планування просто суперове, дуже зручна, великі панорамні вікна з неймовірним краєвидом з віконечок, повністю комплектована, дуже адекватна вартість. Усіх, кого зацікавить, запрошую на перегляд вживу, а поки що ходімо на віртуальний перегляд, подивимося усе більше. Однокімнатна квартира в оренду Ж К Академічний. Бачите, дуже красиво туди на Гніванське шосе у нас краєвид з панорамних віконечок, французький балкон. Двоспальний диван розкладається як двоспальне місце спальне. Плюс у нас об'єднано усе в єдиний великий простір. Взагалі ця квартира дуже велика і світла вживу. Ось тут у нас зона фактично робоча кухні та обідня зона. Плюс маємо вихід на повноцінний величезний балкон. У цих будинках Ж К Академічного балкони доволі місткі, можна зберігати усе потрібно ось таким, або ж використовувати як відпочинкову зону, теж з дуже красивим краєвидом з віконечка. Взагалі ось такі вікна додають дуже багато світла у квартирі. Ви бачите, наскільки вона дійсно в таких теплих кольорах і красиво виглядає. Вона акуратна, чиста, готова до проживання. Ось такого формату ще нетипово маємо місце під кабінет, тобто оснастити усім потрібним і фактично можна використовувати як робочу зону. Покажу різнопланово, щоб ви розуміли, де, як, що знаходиться у квартирі. Ви бачите, по комплектації кухні у нас тут є електрична поверхня, мікрохвильова піч, витяжка та великий холодильник, плюс окремо обідня зона на чотири персони. Все потрібне для життя комфортного є. І що мені подобається, що дійсно вона доволі велика і адекватна при цьому вартість оренди. Крім того, маємо ще шафи для зберігання потрібних речей, різноманітні полички, тобто комплектацію дуже гарно видно на відео, спеціально панорамно показую, щоб ви розуміли, що де знаходиться. Кухня виконана теж дуже акуратно, окремо є розеточки потрібні для використання, ще є теж мінімально по посуду, все необхідне, дуже комфортно. Далі переміщуємося у санвузол. Санвузол у нас суміщений, теж великий по площі, комплектований усім потрібним, дзеркало з підсвіткою, у нас є рукомийник, велика ванна, також пральна машинка та, відповідно, туалет. Все акуратне, показую спеціально, щоб ви розуміли, що дуже чиста квартира, готова до проживання. Тож телефонуйте в зручний для вас час, готова показати. У нас квартира знаходиться, ще не сказала, на шостому поверсі з вісьми нового будинку Ж К Академічного. Телефонуйте.